Так, друзі, привіт! Будемо розглядати книги. Зайшов я на прийомку, побачив, що здали там такі коробочки. Хто бачив відео коротеньке, признавайтесь, хто вночі не спав, а думав, що ж там попалося. <laughs> Звісно, жартую, бо був у мене та й є знайомий, якому я також, він книголюб, книгозбирач. Бувало, кажу, та там, кажу, на прийомку привезли книги. А він мені: Нашо ти мені сказав? Тепер не буду спати цілу ніч, думати, що ж там приїхало. І буду, каже, мріяти за якісь фоліанти і томи. Ось так. Перша книга, яку я покажу, мене дуже здивувала. Дуже це гарна і потрібна книга. Подивіться, які чудові форзаци. А це, друзі, художнє вишивання, альбом, видання п'яте. Це в нас Вища школа, 1987 рік, Київ. І, що цікаво, о, щось тут якісь перед читанням треба помолитись. Отак, бачите? Отак. Ну, дивлячись, що читати. Так. Відкладемо в сторону цей артефакт. Ось тут така, якби по самому вишиванню інформація. І пішло уже спочатку, о, знову щось. Спочатку по Казахська Республіка, це ж книга радянських часів, Молдова, і показуються різні етнічні такі особливості кожної із країн, можна так сказати. Ось так. А далі йде взагалі по областях. Он, Полтавська область, бачите, свої особливості. Буковина, свої особливості. Ну, книга дуже яскрава, супер інформативна, буде знахідкою для тих, хто займається. Тут і рушники, і все, що хочеш, друзі. Так що, думаю, власника знайде дуже швидко, того що зараз дуже тема ця, я якось брошурки знаходив, так в мене їх вирвали з руками. А таку книгу тиражом 35 тисяч, думаю, не залежиться вона в мене. Ось так. Така чудова книга. Я з неї вирішив розпочати. Далі, друзі, ось така «Дорогами Нестора Махно». Про самого Махно я знаходив, виходить, зараз скажу, його рукописи, як то кажуть, репринтне видання в двох томах колись. І Попросила людина, я відправив. Це вже, якби, я розумію, таке вже дослідження більше. Така ось книжечка. До речі, книги в цих коробках також, друзі, як тільки з книжкового, дивіться, магазину. Деякі також позлипалися аж. Ось така книжечка. Пригоди Аліси в країні чудес. Стан гарний, трошки помалювали, вже 93-й рік. Але ілюстрації неймовірні. Неймовірні ілюстрації. Он тільки чого цей кіт коштує. Де той кіт був? Тільки що. Ось він. Хто у нас художник-оформлювач? Так. Так, переклад зрозуміло. Малюнки Андрія Мартинова. Ось так. Така ось книжечка, як вона, дивіться, оформлена. Мені подобається, трохи дітки все-таки попрацювали. Ну куди ж дитяча книга та й без дитячих, дивіться, як оформлено по главах. Без дитячої творчості нікуди. Ну, якщо трошки, то навіть не страшно, то навіть надає книзі якогось такого. Дитина колись читала точно, доторкалася. Ну, а взагалі треба дітям казати, що з книгою потрібно обережно, треба їх учити, відноситись з повагою. Так, Булгакова, ось цього такого розповсюдженого, в принципі, двохтомника, перший том. Також не читаний. Не читаний. Так, Конан Дойль. Отака чорненька серія була з 8. Я ось знаходив восьмитомник, в якому відсутній був восьмий том. Це вже у нас Київ, 92-й рік. Також в 8 томах попалося два. Такі книжечки в пилюці, в коробочках, мабуть, довго стояли. Так їх з серванта. Зате отут чисті. Коли стоять в серванті, то тут такі, якби, п'ятна, пилюка. А коли десь в коробочках, так їх сервант, який зачинявся, пилюка туди не потрапляла, а в коробочках трошки припала, протер, все, нова книга, можна сказати. Так, далі. Життя Ісуса Христа. Ось таке навіть якогось надає книзі навпаки шарму. Ось це, що ця повздувалася так ця на палітурки, оце, та це, я ну зараз скажу, які роки, 80-ті, 90-ті, так, 90-ті роки. І оця от палітурка, яка, ну, як на мене, ти так дивишся, воно навіть придає книзі навпаки шарму, я би так сказав. Ось так. Як так і потрібно. Ну, така ось книга релігійного характеру. Далі, дивіться, в суперобкладинці не знаходив Желязне, 9 принців Амбера. Якби знайти всі, було б цікаво. У мене є якась одна, здається, третя. Третя, і це третя. <laughs> Буду мати дві третіх, зато в супер... Ой, з'їжджає камера, вибачайте. Цей штатив, може, якось скоро вже придбаю другий, бо цей вже зовсім якось живе своїм життям. От, треба глядачів поважати, і щоб таких казусів не було. О, дивіться, це фільм такий був «Красотка». А це книга. Цікаво, фільм по книгі чи книга по фільмові. Кіноромани. Ось так. Мабуть, книга по фільмові. «Красотка». Ну, відомий фільм дуже. Так, також ось такому, до речі, оформленні я знаходив книги. Це була як вона як серійна. Все тут так само було. Тільки не пам'ятаю іншого автора. Це у нас історичний роман в двох книгах. 93-й рік уже видання. «Жестокий век». Цікаво тут. Ну, не написано, що це перший том чи другий, мабуть. Так, книга перша, книга друга в одному томі. Ось так. Ну, виходила така серія. Я знаходив інші книги. Так, а така книга у мене є. «Крилаті слова». Корінець мені подобається в ній. Дуже ефектно виглядає на поличці. Ось так. Також новенька. В коробочці лежала. 88-й рік. Так, це в нас крилаті слова, літературні цитати. Їх мухи. Ах, не дають спокою. Видання четверте. Кусають, прямо сідають. Чортявки. Так. Ну, такі в алфавітному порядку. У мене такий є, я вже знаходив такий. Далі, для тих, кому не вистачає, можна <laughs> погортати. Не буду так показувати дуже. Ось так. Ну, в 90-х також, он, дивіться, муха лазить. Ах ти. Дуже їх розвелося, зараз вже сезон цих мух. Так. Своїми руками можна щось зробити.
Все показано, що можна зробити. Вона трошки розклеїлась. Можна склеїти, нічого страшного. Така от книжечка. Далі. Поради птицеводам. Як курей розводити і так далі. 97-й рік. Зараз жара. У курей блохи. Це мені мама розказувала. Каже, зараз завелись від жари, але це якісь не такі блохи, як у собаки чи у кота. Це блохи якісь там називаються такі дрібненькі, і називаються вони пухопіроїд. Отак, <laughs> поки згадаєш. Пухопіроїд завівся, треба травити. Це от подивився на цих курей і вспомнив. Ось так. Корисні поради, я думаю, тут. Так, ага, Булгакова другий том, все, є комплект. Добре, так. Далі показую. Попався ось така збірка Майн Ріда. Це вже, мабуть, 90-ті роки. Дивимося, так, 92-й. Взагалі мені так по одному томові попадалося такі розірвані, страшне. А це його просто ніхто не відкривав. І тут 1, 2, 3, 4. Ой. Всі 8 томів є присутні. Ілюстрацій тут немає, але сама обкладинка м'яка, отак от проілюстрована. Отакі от ілюстрації на обкладинках. Покажу вам. Такий ось восьмитомничок Майн Ріда. Ну, комплект. І те добре. Дуже люблю, коли попадаються книги комплектом. Одразу. Так, ось так, як стояла в коробці, так доставав, думав, може, якісь комікси, а потім придивився Тарзан. Бачите, це Тарзан. І тут їх, вони так розділені. Той Тарзан, 90 також перший рік. Ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. 8 тарзанів. Так. В оцих виданнях, здається, там вони об'єднані там по 2, а то й по 3, не пам'ятаю. А це, я ж кажу, спочатку подумав, може, якісь старенькі чи комікси, чи ще щось, тому що побачив номери, але ні, бачу Тарзан. Ну, покажу, думаю, для того, щоб знали, що таке є, хто не знав. Так, знову у нас релігійна тема в розповідях.
Такий ось форзац. Це 91 рік. Є тут зображення різні. Ну, така книга, покажу вам. Так. Хрещений батько. Ось так. Хрещений батько. Також я бачу, тут книга одна. З нею пов'язана така дивовижна історія. А де та книга? Я десь її відкладав, щоб показати. А ну зараз пошукаю. Пошукаю. А, знайшов, бачу, бачу. Не буду виключатись, бачу. Ось ця книга, друзі. Олександр Мень. <laughs> А яка історія? Буквально вчора я з Юрієм Стадничуком, який публікується на каналі. Хто не знає, Юрій Стадничук, і я також Юрій, тільки не Стадничук. Це дві різних людини. Дехто думає, що це одна і та сама людина. Ні, друзі. Юрій Стадничук, у нього, до речі, також є свій канал, але, як він каже, не канал, а архів. <laughs> Вводите Юрій Стадничук і обов'язково там виб'ється вам відео його. Так і називається канал. І там він викладає архівні відео свої. Ще до війни він публікувався на одному ну, російськомовному букіністичному каналі. От, після початку війни, зрозуміло, він перестав викладати, перестали його відео викладати, перестав він туди відправляти. От, я особисто заочно саме так з ним вперше й познайомився. <laughs> Тобто я передивився всі ці його відео чудові. Тепер він потихеньку їх викладає у себе на каналі. Це архівні відео. Кому цікаво, хто хоче від нього почути ще більше гарних і чудових розповідей, які він колись вже розказував. Можливо, хтось впізнав його і, може, хоче передивитись, а хто ні, також може зайти і, думаю, щось для себе та цікаве почути і побачити. Ось так. Але як буває, я йому написав, сфотографував цю книгу і кажу, і от скажіть, що не буває такої книжкової магії. Тільки проговорив про автора, тільки проговорив про книгу, і ось тобі вона з'явилась. Є у нього розповідь про Олександра Меня, саме від нього я про нього і дізнався. Не знаю, чи виклав він це відео саме уже на своєму каналі архіві, як то кажуть, але Ось, побачивши цю книгу, рішив вам розказати таку коротеньку історію. Переходьте до Юрія Стадничука і дивіться. Так, дивимось далі. Домашній лічебник. Такий не зустрічався, мабуть, 90-х уже років. Так, 90 Харків, прапор, 95-й рік. У мене було, наприклад, три травники, такі зелененькі, я знаходив всі три, я людям повідправляв. За ціною 100 гривень, пам'ятаю, у мене вона так стояла стандартна, люди розібрали. Бо він дуже гарний. Який цей, я сказати не можу. Не спеціаліст в травниках. Так. Далі ось така книга «Імператор Микола II і його сім'я». П'єр Жильяр. Отак. Також 90-й рік. Ну, якесь дослідження про імператорську сім'ю. Ну, це тайна, як то кажуть, за семи печатями. Ніхто нічого там достовірно не знає. Це такі, може, як розслідування і якісь домисли, я думаю. Так, далі Майн Рід. Ось мені попадалися книги. Така, здається, там не було. Ось такої, здається, не було. Це вже також Харків перевидавав, 93-й рік. Дивіться, вона навіть ще, от покажу, ніхто її не відкривав, тому що тут навіть після типографії от злиплися ще сторінки. Також зовсім нова така книга. От. Вам, кому якісь книги, друзі, впали в око, от, то будете погано бачити на то око. <laughs> Ні. То переходьте, будь ласка, на канал. Ох ти. І там є опис до каналу, там є мій номер. Кого яка книга цікава, може завжди мені зателефонувати, написати. От. Я книги показую, друзі, просто, що викидають на смітник майже, на макулатуру. Ну, кому цікаво, будь ласка, дивіться. Так, знову книга релігійної тематики. Чудотворець, факти. Так, ну я до них відношусь так. В основному я майже їх ніколи, друзі, не забираю, дані книги. От не знаю чого.
Якось важко мені їх бачити тут, такі книги. Але мені всі книги важко тут бачити, що тут скажеш. Добре. Так, дивіться, Островського «Гроза», видавництво «Дитяча література». Такі от ілюстрації. Такий жовтенький папір. Ну, комусь заважає жовтенький папір, кажуть, хочуть білі сторінки. Мені навпаки подобається такий жовтенький колір, а білий, ну, це діло смаку, як на мене. 81 рік. Так, далі. Також таку книгу я вже знаходив, це Афанасьєва «Завітні казки». Так вона оформила, це вже передав... Ой, я знаю, про що вона, то я так не буду сильно показувати. Я хочу знайти, ага. Це 94-й рік, а про що ці казки, хто знає, той знає. Тут багато, як то кажуть, пошлості. От, не буду показувати. Ну, така ось книга. Другий раз я її знаходжу вже за весь час, коли хожу. От, вона колись її не друкували. Це такі пошлі, як кажуть, казки. Скорочено. Він їх зібрав ще за царських часів. До збірок його, там і в літературних пам'ятниках виходив, здається, трьохтомник його казок. Він туди, ці казки туди точно не входили. <laughs> Так. Зоопарк. Ваші книжки. Ух ти, дивіться, який форзац цікавий. Ага, в 5 павільйонах, бачите, як зроблено. І тут має бути 5 книг. Тут саме у нас, ага, книга перша і павільйон перший. Насікомі, зоопарк. От так дитині взяти і хай собі гортає. Хоча би малюнки подивиться, які бувають комахи. Їх там таке, а зараз тільки ще нових. О, оцей краснокнижний жук-олень. О, дивіться, я й не знав. Це хлопчик, а це дівчинка жук-олень. Оце да. Цікаво. Жуки. Поліграфія, до речі, непогана. Як на 90-ті роки. Поліграфія, сторінки, так добротно видано. Отакий от зоопарк. Павільйон перший. <laughs> Якби було 5, взагалі було б чудово. Ну, добре, що хоч перший попався. Буде поняття, що було таке хоча б. Так, далі показую ось так. Як я з коробки його доставав. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І це у нас Ежен Сю.
Агасфер. Мені попадались окремі томи. То такий, то такий, завжди повна не попадалась. Це все один твір. Ой, як ці мухи. Так, роман в шести томах. От. 90-ті роки. Також не читані. Не читане воно взагалі. Також там в одній коробочці було ось таке видання в п'яти томах. Зарубіжний детектив. Не жіноче діло. Також, я так розумію, ніхто його не відкривав навіть. Також я знаходив окремі томи. Скільки їх, чи 5, чи може більше, я не знаю. Це так в коробці як було, все, так я вам і показую. Далі ось така кулінарія, рецепти святкового стола. З лясе, якесь подарункове видання, мабуть. 2005 рік. Книга 2. Ага. Я також от знаходиш то першу, то другу, щоб так якось в парі <clears throat> ні разу й не знаходив ще. От. Так. Буде ще, мабуть, одне відео саме з цими коробочками. А є у мене там уже. Приходив я вже сьогодні на прийомку. <clears throat> Виставлю я відео. В кінці зроблю таку невелику затравочку цього відео. Покажу одну річ, яка сьогодні попалась, щоб ви, о, дивіться, як цікаво, щоб ви мали орієнтир і були зацікавлені, кому, звісно, цікаво, подивитись наступні випуски. Там їх буде багато, бо книг завезли багато. Так. Ось такий четвертий том із збірки у мене є. Перший, другий, третій і шостий. Буде вже й четвертий. Заберу я його. Ага, в восьми томах. Тобто в мене вже буде 5 книг. Ось так. Залишається мені знайти три, щоб мати таке видання. Повне, це також уже і в радянський час видавали, це передрукували в 93-му році. Джек Лондон. Також ось в такому стилі, також харківське видання. 94 фоліо. Видання, яке Росія по якому вдарила ракетою і згоріло там все. Отакі вояки воюють з книгами. Ось так. Так. Англійський для молодших школярів. Ось так. Це Росменовське видання, 2008 рік.
Такий от англійський. І тут без цього прапора їх, господи. Ну, що зробиш? Так. Далі, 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 далі. Отаке природознавство, четвертий клас. І ось така ось книга цікава по собаководству. Це як дресирувати службових собак. Дітки також постарались. 87-й. 87-й. Ну, може, собаководи, хто цікавиться такою темою, знайдеться, бо книга цікава. Ну, на мій погляд, цікава. Я ж кажу, я розказую все від себе. Далі дивимось, покажу я. Ось також знаходив я там то один том, то ще, а от повної збірки такої в м'якій обкладинці не знаходив. Це шеститомник Андре Моруа, друзі. Тут і про Бальзака, мабуть. Так, Гюго. Так, це шостий. Задом наперед. Так, Гюго, п'ятий, шостий, четвертий. Бачите, де ще в коробочці прим'ялась трошки. Бальзак. І, мабуть, Жюль Верн. Ні? Ага, 3 Дюма. Угу. Ні, не вгадав. 3 Дюма. Треба подивитись. Знаю, що про Жюль Верна має бути. Ну, підказуйте. Ось такий шеститомник, друзі. Добре. Поки на цьому відео я закінчую. З цих коробочок буде ще розбір. А те, що не в коробочках, зроблю ось таку затравочку. Така ось папочка з репродукціями Іллі Глазунова. Іллі Глазунова така грязненька трошки. Ось тут. Але саме цікаве підпис самого художника. На все добре, друзі. А зараз музична пауза під кінець.